Слава Україні, друзі! 14 червня сьогодні, Кривий Ріг. Сьогодні у нас день жалоби за загиблими у вчорашній страшній події, зв'язаної з агресією той країни. Друзі, сьогодні не по одному прогнозу погоду не передавали доща, але іде наразі дощ. Майже з 11 дня іде наразі дощ на дворі. Навіть небо плаче над Кривим Рогом. Він невеличкий, але іде. Сьогодні, друзі, я хотіла підживлювати другий раз томати, огірки, перець, баклажани. Ось погляньте, сьогодні зранку я, коли ще доща не було, я поїхала і накосила отаку скирду сіна. Це мені ще не хватить, мені ще треба таку десь скирдицю накосити. Але це вже буде після дощу, бо я єле-єле вспіла вже последню тачку привезти додому. Тут три тачки. Це, бачите, ось вона величенька така скирдиця. Курям така трава не підійде, вони її зовсім не їдять, і рубати її теж немає смислу, бо вони її не їдять попросту. Вони вибирають велике листя. За таким сочним листям я наразі знайшла на річці. Учора, друзі, ходила на річку, ракушки курям набирала. Зараз вам покажу, скільки я поприносила, теж декілька разів ходила. Ось дитяча отака дитяча вагонетка, колись це мого сина купали 25 років тому назад, друзі. Тепер вона отакого мені служить. Ракушка добра, друзі. Отака. Це на річці на нашій я набрала її там дуже багато. В общем, поки все добре, поки учора було тепленько, бо там треба було трохи перейти по водиці. Сьогодні прохладно, друзі, набагато холодніше, ніж учора. Тому я учора ото сходила, теж набрала дві великі сумки, десь кілограм по 20, ну тут кілограмів 40, мабуть, ракушок. Це поки що є.
А потім знову, коли буде тепленько на дворі, бо там, я ще раз кажу, треба трохи побродити через водичку, то піду обов'язково і ще принесу, друзі. Отакі діла, друзі. Міра під навісом ми наразі ось у мене коло літньої кухні. І Тайсон тут, і Мірочка. Да, Мірушка? Собачки мої хороші, ну понаїдалися, не доїли сьогодні, понаїдалися вже вкрай. Воно. А, і ось барон. Барон тут ліг, примостився. Я в ящик кинула сумку, в якої оце носила ракушки велику таку. І тут, кстати, друзі, я ось кинула підодіяльник із секонд-хенда. Рву на вірьовочки, буду теж оце мені ще трохи, я там декілька рядочків не попідв'язувала томатів, і огірки треба буде підв'язувати. В общем, оце рву на отакі вірьовочки і буду підв'язувати. Такого. Ще ось в мене, бачите, трохи колишок залишилося. Це я думала сьогодні все зробити, але дощик помішав. Ну, хай іде. Хай іде, дуже добре, що він сьогодні пішов, бо перед підживленням треба було залити добре томати, хоча вони там і не сухі. Зараз, друзі, все поступово я вам покажу обов'язково. Ось, друзі, подивіться, це в мене тут сохне. Учора, коли я ходила за ракушками на річку, там назбирала усіляких отаких лікарських квіточок. Це ромашка. Друзі, пам'ятаєте, я вам якось розказувала, коли в мене почки були больні, треба було відвар ромашки пити. І я купляла пачечку за 60 гривень, то вже все. Хвате. Оце я вирішила насушити отаку скирдочку і ще піду нарву обов'язково. Оце я нарвала ромашки. Потім вона йде як противовоспалительна, та і чайок з нею дуже добренький, змішати з м'ятою і взагалі буде вкуснятина. Це тисячолісник. Тисячолісник, друзі, це дуже-дуже класна травичка, теж лікарська. Мені раніше вона допомагала, зараз в мене якось немає з цим проблем, але, дівчатка, це для вас така порада. Якщо критичні дні болісні, оце насушіть отакої травички, дуже добре допомагає. 1 столова ложка заварити, не закип'ятити, а запарити, як чай, як обичний чай, запарити на стакан кип'ятка, настояти десь хвилин 15 під кришечкою і по пів стаканчика випивати через кожні 2-3 години. Це цього хватає за один день. І болі прекращаються прямо в момент, і потім декілька разів отак от пропити, і зовсім не буде ніяких болісних отаких ощущень, отак скажемо. Це дуже класна травичка. Потім, оце я вже підсушила, це домашня м'ята.
А це вчора я на річці назбирала отакої м'яти. Вона дуже відрізняється. І аромат різний. І от учора я заварювала чай з неї, прямо з такого листя, не з сухого. Він мені подобається набагато, набагато подобається ліпше, чим з домашньої м'яти. Хоча, ну, хай буде і та, і та. У них дуже різні смаки. Я не можу об'яснити, як воно, ну вони дуже різні і мені більш річкова подобається. Я її раніше збирала, потім вона десь пропала у нас з річки. Але це я ходила там по камишам, в общем, лазила. Дуже багато у нас, кстати, там цих черепах, оцих болотних, дуже-дуже багато. Мене вже й не лякалися мене, я там лазила, збирала оце м'яту. Потім вийшла на полянки, знайшла звіробой. Теж дуже добра травичка. Оце я трохи його знайшла, але хай буде дуже-дуже. Це теж можливо, треба буде, хай буде, вона така класна. І ось, друзі, в мене такий, оце квіточки я збирала на трійцю. Тут і ромашка, і м'ята, і васильки, і оце у нас кажуть на неї дика цибулька, я не знаю, як вона, ну, вообще по назві, хто її знає. Ну, у нас кажуть дика цибулька. Ну і дуже багато, бачите, усіляких отаких польових квіточок. Це я збирала букетик на трійцю і ходила до храму, відстояла повністю до кінця всю літургію, друзі. Дуже молилася, сильно молилася за наших захисників, захисниць, бо, ну, дуже страшний час зараз. То, в общем, оцей букетик засушиться добре, і я його поставлю біля іконки у себе в кімнаті. М'ята і ромашка підуть на лікарські чаї. Як кажуть, оце з цього букетика, то бистріше, вроді як виздоравлюєш після чаю, от запарених таких травок з цього букетику на трійцю. Ну, подивимося. В общем, я оце назбирала, оце засушу, друзі, отаково. Потім оце сіно, хай поки стоїть, закінчиться, друзі, дощик. І я, може, і сьогодні, а може, і вже завтра буду удобрювати, підживлювати свої рослини. Узяла, друзі, зонтик ось, бо дощик такий, що пускається. Все більше, більше пускається. Зараз підемо до городу.
Наспіває купчиха. На завтра знову, друзі, нарву та понесу, якщо не буде дощу, друзі, на базар. Наспіває, її ще є, друзі. Ще разочок нарву. Малина теж поспіває, і жовта, і червона, то на завтра буде. Воно черешенка спіє, ну, черешенка ще дуже зеленкувата, але вона дуже-дуже тріскається. Не знаю, друзі, у цьому році, чи буду я її продавати. Ну, таку потріскану і гнилувату я ж не понесу людям на продажу, це таке. Так, ось у мій волгоградський пізній томатик. Дуже добре він після першого підживлення пішов. Але чому я вирішила? Обично томати я підживлюю один раз, більше не підживлюю ніякими, нічим зовсім, щоб вони не жирували. Але у цьому році, друзі, дуже така погана погода. У нас на тій неділі було дуже холодно. Такого ще не було, я не пам'ятаю такого літа, щоб ночі було плюс 9 чи плюс 7. Це такого за моє життя не було. Тому в них такий стрес, то я вирішила підживити іще один раз. В общем, через 14 днів після посадки я підживила, через 14, через 20 днів, ну, дивитесь, як там дощі йдуть, як там може непогода, це там декілька днів немає ніякого значення. Потім через слідуючого підживлення теж через 14-20 днів знову підживлюємо. І оце, допустим, сьогодні ми підживили, а завтра ми обробляємо від фітофтори. Подивіться, предыдуще моє відео я показувала, яку схему обробки я проти фітофтори у себе на городі роблю. Вона для мого городу, для мого регіону Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, дуже дієва. Там, наперед скажу, там присутствує у декілька обробок ще сода, бо ну, буває, мені пишуть люди на російській мові, правда, не знаю, це чи з тої країни так соди бояться, чи що, я щось не розумію, чого вони. Ой, сода, сода. Друзі, я содою обробляю і томати, і огірки, і перець, і баклажани. І помімо обробок по листу, я ще підливаю під корінь. І все в мене добре-добре плодоносить. Я не розумію, чого так хтось боїться соди. Це харчова сода, вона дуже-дуже допомагає мені у моєму господарству на городі. Дуже-дуже. І ще хочу показати, друзі, ось вже суперранній, ультраранній сорт кроха. Погляньте, вже пов'язалися томати. Вони, звісно, невеличкі. Вони не набагато і виростуть, друзі. Бачите, отакі вони.
Це невеличкий томатик, але він ультраранній. Оце в мене тут кущики, ще там декілька кущиків, але там вони набагато менші кущики. Ну, нічого, там вже теж позав'язувалися томати. Він дуже плодовитий, погляньте, воно в'яже, цвіте, в'яже, цвіте, бачите, ось цвіте, в'яже, ну, його багато, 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 багато. Буду з нього теж збирати насіннячка, кому треба, то потім будемо, друзі, як назбираю насіння, то буду продавати, будемо дивитися, коротше, що, які сорти будуть на продажу йти. То, ну, цей по-любому буде, бо він дуже класний. Він саме-саме, він раніше Саньки, раніше усіх, саме-саме ранній. Ще не один томат в мене не пов'язав плоди, а от кроха вже пов'язав плоди. Отакову, друзі. Так, водичка у мене завжди, друзі, набрана, бо в мене город великий, все в мене в основному йде на продажу, тому мені треба, щоб в мене городина була добра. Тут я всі вже томати попідв'язувала у хатинці для томатиків, бачите. І отуто теж я ось попідв'язувала. Отаково. Все, все. І, друзі, в мене ось, чим я буду підживлювати. Перший раз я підживлювала куриним послідом. І другий раз, друзі, теж буду підживлювати куриним послідом. У мене він тут настаюється. Вже він десь, друзі, неділі хватає, коли тепло перебродити, але в мене він вже десь неділі дві оце тут броде, бачите, вже добре-добре перебродив. Буду десь в мене літровий ковшик є, і я його десь, ну, трохи неповний, десь пальця на 3, на 2 неповний, буду набирати і на 10 літрів води розводити. Ну, десь мілілітрів 600-700 буду розводити на 10-літрове відро. І під кожен кущик вже томати, бачите, величенькі, десь, ну, десь по літру, навірно, буду вливати. Перше підживлення було десь по пів літра, а це вже вони величенькі підросли, десь по літру. Огірочки в мене підживлюються кожну неділю. Наразі я підживлюю тільки куриним послідом. Там ще трохи в мене було настояного зеленого добрива, травичку настояла, нарвала бур'янів. Теж воно перебродило, теж так само розводила і так само підливала. Тут вже огірочки, бачите, вже величенькі, вони дуже пішли в ріст. Добре листячко, погляньте, в мене добре-добре листячко. Друзі, один раз я огірки обробляю хімією. Це коли перший раз обробляю томати, Рідомілом Голдом я обробляла, і в цей же день зразу ж я обробила огірки. Потім в цей день я обробляла дерева від шкідників, і цим же препаратом я зразу же побризкала після Рідоміла Голда цим же препаратом теж.
Тобто в мене була обробка і від грибкових захворювань на огірочках, і від шкідників. Це один раз. Все. Більше хімікатами я не буду користуватися. Продивіться, в мене на каналі теж є відео, там, де я показую обробки, як я обробляю огірочки. Огірочки я обробляю трохи по-другому, ніж томатики, і підживлюю трохи по-другому, бо томати два рази за весь сезон я буду підживлювати. А огірки кожну неділю обов'язково треба підживлювати, бо це ліана, вони ростуть, ростуть, ростуть і ростуть. Тут, бачите, в мене накрито все в мене, практично все в мене замульчоване, все-все буде через деякий час все буде замульчоване, я нічого не залишу не замульчованим, бо мульча, вона, во-первых, вологу тут хранить. Томати, ще там земелька під мульчою, вона волога. Ще ось дощик покрапує, він невеличкий, але ще трошки примочив. І на завтра вже я не буду нічого поливати, я просто зранку встану. Або якщо сьогодні до вечора дощик закінчиться, то може і сьогодні я буду підживлювати і томати, і огірочки. Вони добре тут земелька, вона промочена. Так що воно ні в якому разі, друзі, не підживлюйте по сухій землі, бо погорять і корінці, і вершки, і не буде ніякого врожаю. Обов'язково треба підживлювати по вологій землі, по дуже промоченій землі, щоб до корінчиків волога пройшла. Не так, що поверху трошки там ото побризкали, та й все. Ні-ні-ні, ні в коєму разі. Треба обов'язково, щоб земелька була волога прям, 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 прям до корінців. Друзі, кому інтересно, як я підв'язувала томати, теж на моєму каналі є таке відео. Я підв'язую, бачите, і до колишок, бо тут воно не хватає рейочок. І ось прям тут під навісом, під затіняючою сіткою я підв'язую до верху, отак от на вірьовочки, і буду обкручувати по мірі росту самого томату, буду його підкручувати по оцій вірьовочці. І томати не будуть лежати на землі. Я пасинкую, обов'язково веду або в два, або в три стебли. Теж є на каналі, подивіться, кому інтересно. І високорослі томати в мене ні в якому разі не лежать на землі, щоб, не дай Бог, не заболіли фітофторозом. Низькорослі, звісно, лежать на землі, але вони бистріше плодоносять, друзі. Вони відплодоносять десь у кінці серпня, і я буду їх прибирати. А от високорослі в мене у минулому році я їх убирала десь Десь в середині жовтня, навіть наприкінці жовтня вже було холодно, я вже у курточці була, і я прибирала тільки бадилля, і ще дуже багато зеленкуватих і залишилось, я їх прибирала. Вони в мене плодоносили дуже-дуже добре. Отаково, друзі. Так, смородина. Смородина, ось і пізненька почала спіти. Рання воно, я вчора торгувала, це ось трохи тут залишилося, доспіне, теж вирву, чи на компот піде, чи на пиріжки. Вишень у цьому році немає зовсім, а хочеться пиріжечка такого добренького, то, навірно, буду із смородинки робити, пиріжечки жарить. Так, тут у мене огірочки, друзі, хто дивиться канал, знає, що я огірочки тільки партенокарпічні пучкові гібриди висаджую. Не висаджую ніколи сорта, вони мені не потрібні, бо ось, погляньте скільки, який манесенький кущик, скільки вже зав'язалося огірків. І огірки в мене в'яжуться, погляньте ось. Воно, 3 штуки в одній зав'язі, ось, в одному узлі. Ось отут. Воно, погляньте. Воно, погляньте, раз, два, три. По два, по три, по одному теж є. Таково. Все буде, друзі, підв'язуватися, все, ще не вспіваю. Все, бачите, в мене замульчоване, все буде добре мульчуватися, щоб і волога тут була, і бур'яни, щоб не росли. Ось, бачите, тут воно пішли бур'яни рости. Оце все я тут і доріжки все позастеляю, щоб нічого тут не росло. Отакі бур'яни, вони мені не потрібні тут. Це лишня. Я рахую, що треба все мульчувати наразі, бо хто його знає, що з водою буде, це по-перше. А по-друге, і волога є, не треба поливати раз за разом. І мульча, коли перепріває, це свого роду теж дуже добре добриво. Дуже себе добре зарекомендувало. Я усім мульчую, друзі. І свіжою травою нарву. Воно, бачите, я накосила, буду її, не буду сушити, буду зразу мульчувати. Ось сіно у мене було замульчувала, була солома мульчувала, було листя воно там у хатинці для томатиків, було листя з лісу, теж замульчувала. І листям з горіха теж мульчую, і все добре-добре плодоносить, друзі. Мульчую усім підряд, все, що є. Але мульчую, треба мульчувати. Воно трохи кукурузки, бачите, кукурузку теж треба буде воно просапати, оці бур'яни, ось у кабаки, і тут все теж замульчую. Так, це низькорослі томатики, тут вони в мене ще, оце наразі треба мені їх усіх замульчувати, бо в мене Тут не хватило мульчі, оце ж я і накосила трави і буду їх мульчувати. Низькорослі томати я не підв'язую, не пасинкую, нічого з ними не роблю. Оце дощик, кстати, друзі, вже закінчився. Зараз буду брати, робити добриво, заливати і зразу все буду мульчувати. А якщо подивлюся на завтра, що буде за погода, можливо, завтра буду другий раз обробляти від фітофторозу. Ну, подивимося, бо на сьогодні дощ не передавали, але він, бачите, пройшов. То буду дивитися по погоді, як воно і що. Ну, оце таке, друзі, сьогодні відео. Дуже дякую всім за перегляди, за лайки, за коментарі, за теплі слова в коментарях. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже-дуже тяжку працю. Низький уклін нашим комунальним службам. Усім велике дякую. Слава Україні, друзі!